Живи сьогодні так, як хочеш жити, не слухай думку тих, хто за спиною.
Добрий день, мої любі друзі. Їхала, їхала, рішила стати.
Усім у цьому світі не вгодити, а ти живи і просто будь собою.
Заморилася. Щось так стало себе жалко.
Кохай, чекай, плекай, не здавайся.
Рішила погодувати.
Життя це мить, що швидко пролітає. Ти головне, собою залишайся, а пересуди ті тебе хай не торкають. Кохай, чекай, плекай, не здавайся.
Дивіться.
Життя це мить, що швидко пролітає.
Закохатися можна?
Ти головне, собою залишайся, а пересуди ті тебе хай не торкають.
Зараз ще прочитаю. М. Ще нічого. Всім бажаю гарного дня, доброго вечора, смачної вечері. Хай щастить.